Донечко, давай з тобою температурку поміряємо. Ось такий градусник, на хвилиночку під ручку, і він нам покаже температурку.
Добре, мамуля.
Така паразитка без шапки лазила. Так, на, міряй температуру. Але обережно, якщо ти його розіб'єш, студа витече ртуть, розсипеться по всій хаті, і ми всі помрем. Донечко, давай тобі носик запшикаємо. Так, пш-пш, два пшика, і носик буде дихати вільно. М?
Добре.
Так, зараз ніс будем цибулею капать, будеш знать, як на холодному на дворі сидіть. Давай сиропчик вип'ємо для горличка, який ти хочеш, з абрикоскою чи з бананчиком?
З бананчиком.
Іди сюди, горло будем люголем зараз мазать.
Хочу люголем.
Як це не хочу? Ти хочеш потім, щоб тобі щось там вирізали? Ану бігом рот відкривай, поширше. Донечко, потрібно одну таблеточку випити і водичкою зап'єш. Вона смачна, зі смаком апельсинчика.
Угу.
Так, розвертайся, щас антибіотик буду в жопу колоть. Давай тобі зігріваючою маською тут груди помажемо.
Ні, я не хочу нічого мазати.
Роздівайся, зараз тобі гірчичники поставлю, а на ніч капусту з медом на груди положу. Донечко, давай тобі таку спеціальну масочку одягнемо, подихаєш. Можеш собі телевізор дивитися, мультики в телефоні сидіти, вона тобі заважати не буде, добре? Іди сідай, картоплю будеш дихати.
Ма, я вже не можу дихати.